Що для тебе найважливіше у стосунках із чоловіком? Ну, якщо прям саме зараз, у цей період е, часу, і саме із моїм чоловіком, то для мене зараз найважливіші е, наші розмови. Е, як ми розмовляємо, тому що ми вже пройшли якийсь такий складний період у нашому житті, у відносинах, і зараз почався період, коли ми намагаємося е, слухати і, і чути один одного. І це для мене найважливіше зараз — вміти налаштовувати ось цю комунікацію, говорити так, щоб не просто сказати, а щоб мене почули, і чути так, як мій партнер хоче сказати, а не як сама я собі там придумала і образилася, і це вплинуло там на якусь мою травму, і я собі вже там нафантазувала щось. Тобто зараз дуже важливо для мене це розмовляти і саме чути, не просто, знаєте, ці розмови, які тривають просто годинами і не доводять ні до якого результату. А взагалі для мене, якщо так глобально, то найважливіше це, напевно, м, спільний погляд на життя, спільні цінності, е, спільна картина світу і якісь е, спільні мрії для того, щоб ми могли е, окремо, але загально розвиватися і крокувати вперед. Тобто ми маємо дивитися в один, в одну сторону нашого щасливого, комфортного життя мрії.